За добу з 19 по 20 грудня рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 22 оперативних виїздів. Пожежі, спричинені обстрілами з боку окупантів, трапились у Куп'янському та Ізюмському районах Харківщини. А в Чугуївському районі на пожежі, яка трапилась через необережність при палінні, загинув чоловік 1980 року народження. Рятувальники виїхали до місця виклику за адресою: село Пільне Вовчанської громади, вулиця Шкільна, о 13:40. На час їх прибуття горів приватний будинок на площі 80 квадратних метрів. На гасіння вогню вогнеборці подали два пожежних стволи. В осередку пожежі вони виявили тіло загиблого. О 16:00 відбулась локалізація вогню, о 8:30 – повна її ліквідація. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 311 вибухонебезпечних предметів. Мешканцям міст Куп'янська та Ізюма рятувальники доставили 12 тонн питної і технічної води.